Сьогодні у випуску «Рух без бар'єрів». Як у Львові облаштовують перший безбар'єрний маршрут протяжністю майже 15 кілометрів. Мешканцям Сихова відновлюють гаряче водопостачання. На проспекті Червоної Калини біля будинків 46-50 замінили зношену теплотрасу. Проєкту «Жіноче коло рік» – це спільнота з підтримки дружин, партнерок, матерів та сестер захисників. Рух без бар'єрів. У Львові облаштовують перший безбар'єрний маршрут протяжністю майже 15 кілометрів. Він з'єднає два райони – Шевченківський та Личаківський. Всі будівлі і простори вздовж цього маршруту мають бути доступними для безперешкодного пересування маломобільних людей.
А саме, це є лікарні, це є поліклініки, це є ЦНАП, школи, садочки, зупинки, будинки також ми стараємося облаштувати, щоб вони були доступними. Будемо ставити пандуси і будемо ставити підйомники. Транспорт має також курсувати низькопідлоговий, має бути облаштований доступний благоустрій, тобто мають бути доріжки, мають бути дороги, також вони мають бути всі зручні і мають бути поремонтовані.
Перша гілка безбар'єрного маршруту Львова окреслена вулицями Миколайчука, Мазепи, Орлика, Віри, Надії, Любові. Цю локацію вибрали не випадково, адже це простір біля реабілітаційного центру «Анброкен».
Позаду мене знаходиться наша поліклініка, яку реконструювали, зробили реконструкцію, надбудували два поверхи, тому що вона була триповерхова. Буквально декілька місяців назад її відкрили. На перших трьох поверхах знаходиться поліклініка, сучасна поліклініка, оновлена. Два поверхи, які добудували, це палатний фонд нашого реабілітаційного центру. Воно є абсолютно повністю доступне.
Зараз ми змінили благоустрій, трафік, правила дорожнього руху. Відповідно, ми зробили всі швидкі, поступають і пацієнти в невідкладному стані на червону зону. Це є єдиний центральний вхід лікарні. Облаштували його повністю безбар'єрним простором, з доступністю, інклюзивністю, з урахуванням всіх норм ДБН. Відповідно, зробили також на території такий арт-простір, це запустили пожежну водойму в якості басейну. Позаду мене ви бачите майданчик з перешкодами, який також використовується як зовнішній майданчик для реабілітації.
Вздовж першої гілки безбар'єрного маршруту є також парк Замарстинівський.
Є влаштовані спеціальні входи і виходи на інклюзивний майданчик. Так само влаштовано два майданчика. Це один силовий, другий кардіоелементом і дитячий майданчик. На даний час 90, можна сказати, 8% виконані всі роботи.
Також перша гілка безбар'єрного маршруту охоплює соціальне житло, де проживають люди, які проходять лікування у центрі «Анброкен», і закінчується все протезною майстернею. Друга гілка безбар'єрного маршруту Львова розташована у Личаківському районі. Її можна окреслити вулицями Личаківська, Яреми, Пекарська, Мечникова.
Йде мова про медично-освітній квартал Личаківського району. Це два військові госпіталі. Зараз військовий госпіталь Західного регіону, який найбільший в Західній Україні. Це йде мова про госпіталь прикордонників, який є на Личаківській. Це медінститут, Львівська обласна лікарня. Це так само проєктований реабілітаційний центр Unbroken на Пекарській. Якщо ми говоримо про доступність і створення безбар'єрного середовища, то звідки починати? Та звісно, що звідси. Так, бо тут є найбільший запит на ці речі. Ми розуміємо, що багато хлопців, якраз дівчат, які захищають Україну, проходять тут лікування, реабілітацію. І це наш спільний як борг перед ними.
Між собою дві гілки безбар'єрного маршруту сполучаються автобусами номер 46, 84 та номер 47А, на яких курсує низькопідлоговий транспорт. Ветерани кажуть, що облаштування доступності надважливе, і у Львові вже спостерігається дуже позитивна динаміка щодо облаштування безбар'єрності.
Це не мої слова, це слова моїх побратимів, які з інших міст, з інших областей, про те, що у Львові все робиться для людей. І, на превеликий жаль, хотілося б більшими темпами, але знов-таки ми впираємося в фінансування. Безбар'єрність і доступність – це те, що нас оточує зранку до ночі. Починаючи від того, коли ми прокидаємося і рухаємося по своїй оселі, закінчуючи так само, коли ми в кінці дня лягаємо спати і на протязі дня соціальний, громадський транспорт, пандуси, тротуари, ліфти, різні елементи по дорозі на роботу із неї і так далі.
Проєкт реалізується у межах співпраці Міністерства розвитку громад та територій «Рух без бар'єрів», де Львів обрано одним із 15 пілотних міст. Мешканцям Сихова відновлюють гаряче водопостачання, які досі його не мали. З вечора вівторка, 15 липня, більша частина будинків цього мікрорайону вже з гарячою водою. Далі поступово ділянками подачу гарячої води планують відновити всюди. На проспекті Червоної Калини біля будинків номер 46-50 замінювали зношену теплотрасу. Це одна з головних мереж району. Нею подають тепло і гарячу воду до осель 120 тисяч мешканців, а також до 16 шкіл, 11 дошкільних закладів та 3 медичних установ. Її заміна дозволить надійно постачати мешканцям тепло взимку. Загалом, за словами директора Львівтеплоенерго Олександра Одинця, ситуація із тепловими мережами Львова, які забезпечують гаряче постачання, є досить складною. Це зумовлено старінням трубопроводів.
Це трубопроводи, які мають вік 40 і поза років. Так? Відповідно, звичайно, що жоден стальний трубопровід такого нормативного терміну не витримує. Проте ми щороку закладаємо в інвестиційну програму кошти, це тарифні кошти підприємств, які ми інвестуємо в заміну мереж. Звичайно, що міський бюджет також інвестує в заміну мереж. Ну і ми шукаємо будь-які можливості.
Проєкту «Жіноче коло» з підтримки дружин, партнерок, матерів та сестер захисників рік. Протягом цього часу понад 100 жінок стали частиною спільноти, яка підтримує їх та надає фахову психотерапевтичну допомогу. Переважна більшість учасниць – це близькі пацієнтів центру «Анброкен». У межах цього проєкту від Центру ментального здоров'я «Анброкен» жінки повсякчас зустрічаються, спілкуються та відвідують різні терапевтичні заняття, зокрема групову та індивідуальну психотерапії, майстер-класи, вокальну арт-терапію та терапію мистецтвом, виконують тілесні техніки. Віднедавна до спільноти мають можливість долучитися не лише жінки, які перебувають у Львові, а й з усієї України в режимі онлайн.
Ці жінки, вони постійно перебувають тут в лікарні зі своїми чоловіками. Дехто з дружин вже тут по 15 місяців, постійно в лікарні. І їм дуже важлива насправді підтримка. Так, вони не зразу це розуміють, що їм ця підтримка потрібна. І деколи проходить вже час, коли ми запрошуємо їх до себе на коло, але вони постійно кажуть, та ні, в мене зараз на першому місці завжди чоловік. Звертатися в центр ментального здоров'я, і там вже далі вас направлять, щоб ми могли зробити запис і зареєструвати.
Нажила дуже багато нових друзів. Повчилася для себе чогось новенького, побачила щось новеньке. Зрозуміла, що не так все страшно, як мені малювалося в перші години, в перші дні, в перші місяці після чоловіка поранення, що, ну, зрозуміла, що не так все страшно. З часом зрозуміла, що є такі питання, з якими я просто можу собі дати раду.
Незламний ветеран без рук і ніг водить авто. 40-річний Микола Шот, пацієнт і ментор центру «Анброкен», внаслідок мінометного обстрілу втратив обидві руки та ноги.
Думали, що я ніколи за кермо не сяду. Всі думали, що ніколи в житті не поїду.
Але навіть 4 ампутації не стали перешкодою для повернення ветерана до однієї з улюблених справ. Водійський стаж Миколи – 20 років, і для нього було надважливо навіть після такої важкої травми знову сісти за кермо.
Я не очікував, що воно так зразу вийде. Але все.
Щоби це стало можливим, протезист центру «Анброкен» доповнив адаптивне авто пацієнта спеціальними елементами на кермі та дверях. Купівля авто стала можливою завдяки благодійному забігу у рідному місті ветерана Новояворівську. Тоді організаторам та доброчинцям вдалося зібрати 450 тисяч гривень.
Я завжди любив їздити. Людина, я ні від кого не залежний, я собі сів, поїхав, куди мені потрібно. Сідаємо.